Тримаючи руку на святій мандібулі, клянусь Аполлонією, забугорними богами стоматологічної науки, а також вітчизняними світилами стоматологічних знань, урочисто обіцяю.
Шукати М Б два у верхніх молярах, незважаючи ні на що.
Обіцяю, коли стану старшим лаборантом, тести не дам нікому.
Обіцяю спати з четвертим томом Данилевського доти, доки не вивчу всі слизові або не знайду собі чоловіка.
Обіцяю знімати якісний відбиток з першого разу, ну або хоча б з третього.
Обіцяю, якщо стану викладачем, не мучити дітей вчителів своїх.
Обіцяю робити все, щоб зі мною не трапився облом ендодонтичного інструменту, бо це суперечить псалому про обробку щічних каналів з мезіального боку.
Обіцяю докласти максимум зусиль і робити все, що в моїх силах, щоб не попасти до рук своїх одногрупників.
Не очікувати від пацієнта розбірливої відповіді у кофері з анестезією та відкритим ротом.
О вічний резорцин! Обіцяю ніколи не показувати тебе своїм дітям.
Обіцяю міняти перчатки після кожного десятого пацієнта.
Обіцяю ходити в білому, чистому, випрасуваному халаті. Ну, в майже чистому. Обіцяю не виривати постійний зуб без видимих на те причин, бо тим самим прирікаю колегу свого ортопеда виконувати марну і дуже дороговартісну роботу на відновлення добра, вчиненого мною.
Обіцяю ставитися до кожного пацієнта як до члена своєї родини, не як до тещі, не до свекрухи і не до невістки, як до мами рідної.
Обіцяю призначати пацієнтам, що відмовляються видаляти зуби, прикладати лист подорожника і пити пижмовий сік.
Обіцяю завжди ділитися бахілами з ближніми своїми.
Обіцяю казати пацієнту лише правду, правду і нічого окрім правди. Ну, і окрім каналонаповнювача в каналі, перфорації і виходу маси за верхівку.
Обіцяю зберегти таємницю виготовлення штампованих коронок і передавати її лише найдостойнішим.
Обіцяю використовувати не тільки водний дентин і дентин-пасту з відмовками «Да не умею я больше ничего замешивать».
Обіцяю не використовувати Це два H п'ять О H в якості єдиного лікарського і наркозного засобу, як мінімум в громадських місцях.
Обіцяю святкувати День стоматолога кожного разу, як востаннє. Вах!